Так, пропоную почати з порядку денного. Всі ознайомилися. Ворона, пропоную взяти порядок денний за основу. Хто за? Проти, утримались, за. Давайте перейдемо до першого питання порядку денного. Доповідач Данілова. Про безоплатне прийняття гуманітарної допомоги у вигляді навчального комплекту для викладання базової підтримки життя БЛС.
Доброго дня. На розгляд виноситься проект рішення про безоплатне прийняття гуманітарної допомоги у вигляді навчального комплекту для викладання базової підтримки життя БЛС. Відповідно до листа Київської обласної державної адміністрації від 10 жовтня 2025 року та з метою участі у реалізації проєкту із забезпечення опорних закладів освіти Київської області навчальними комплектами, що реалізуються у співпраці з французькими партнерами, на розгляд виноситься дане питання. Комплект буде передано до опорного закладу освіти Калинівський академічний ліцей освітній центр для проведення занять з надання домедичної допомоги та для викладання предмета захист України. Прошу підтримати даний проект рішення.
Я не проти цього рішення, бо я готував цей лист.
Ну да.
Це наші партнери з Civil Protection, регіон Іль-де-Франс. Вони нам гарно допомагають і для медичних коледжів, і для закладів освіти. І цей проект, да, це буде важливим. Це ми передаємо на всі осередки захисту України по всій Київській області. Тому пропоную підтримати. І далі, я сподіваюся, що буде це все працювати на благо громади, проведемо якісь спільні заходи. Переходимо до голосування. Хто за перше питання порядку денного про безоплатне прийняття гуманітарної допомоги у вигляді навчального комплекту для викладання бази підтримки життя? За? Проти? Друге питання про затвердження програми забезпечення реалізації державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності на регіональному рівні на території Калинівської селищної територіальної громади на 26-29 роки. Доповідач Волкова.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься затвердження програми. Якщо коротко, сектор керується в своїй діяльності, сектор молоді та спорту керується в своїй діяльності трьома програмами. Це програма розвитку спорту, молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. В зв'язку з змінами в постанові, програма, яка раніше була національно-патріотичного виховання, зараз перейменувала і лонгується як забезпечення реалізації державної політики у сфері утвердження української національної та громадської ідентичності. Сам, в принципі, бюджет цієї програми складає 1 мільйон да, загальний обсяг фінансових ресурсів.
Це програма.
Це програма, да. Сама, скажімо так, мета програми – це є підтримка державної політики У сфері утвердження української національної та громадської ідентичності. Грубо кажучи, це для того, щоб донести людям, да, що відбувається зараз у нас, в принципі, що таке Україна, що таке українці. Ця програма направлена на культуру, мову і утвердження нашої нації. Прошу підтримати даний проект.
Важливе питання. Питань взагалі по ньому нема, тому пропоную зразу перейти до голосування. Хто за дане рішення? Проти, утримався. Так. Третє питання порядку денного про затвердження програми розвитку молодіжної політики на території Калинівської селищної територіальної громади 26-29 роки. Доповідач Волкова.
Так як я говорила раніше, сектор керується трьома програмами. Одна з важливих програм – це розвиток молодіжної політики. Просимо її продовжити, оскільки на території Калинівської селищної територіальної громади в березні місяці була створена молодіжна рада при Калинівській селищній раді, і ця програма допоможе їм розвиватися, робити заходи, якось комунікувати. Можливо, зараз вони запустили такий проект, як Ліга сміху, і вони хочуть її провести на території всієї Калинівської селищної громади.
Угу.
Тому, да, це, скажімо так,
Скільки програми передбачено?
2 мільйони.
Угу. Добре. Пропоную перейти до голосування.
А, ні, питання в мене.
Да?
Це пролонгація програми.
Та, вона була затверджена 22-25, закінчується її термін. І, да, оскільки в нас там і створена молодіжна рада, ми її продовжуємо, її термін.
Пропоную перейти до голосування. Хто за питання про затвердження програми розвитку молодіжної політики на території Калинівської селищної територіальної громади 26-29 роки? За, проти, утримався. Четверте питання про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту на території Калинівської селищної територіальної громади на 26-29 роки. Доповідач Волкова.
Також виноситься на розгляд ваша програма. Хочемо продовжити її на 26-29 роки. Ця програма допомагає нам в реалізації наших спортивних заходів, які в нас є на території громади, підтримки наших футбольних команд, волейбольних команд, які активно приймають участь у наших змаганнях, які проводяться на території громади. Тому прошу підтримати продовження.
У мене питань нема.
У мене нема.
Переходимо до голосування. Хто за питання про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту на території Калинівської селищної територіальної громади 26-29 роки? За, проти, утримався.
Дякую.
П'яте питання про затвердження програми розвитку системи освіти Калинівської селищної ради на 26-30 роки. Доповідач Данілова.
Так, на розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми розвитку системи освіти Калинівської селищної ради на 26-30 роки з метою пролонгування дії попередньої програми розвитку системи освіти та забезпечення сталого розвитку освітньої галузі Калинівської селищної територіальної громади, підвищення якості освітніх послуг, оновлення матеріально-технічної бази закладів, підтримки педагогічних працівників, впровадження інноваційних технологій. Нова програма охоплює 26 і 30 роки і є логічним продовженням стратегічного планування освітньої галузі нашої громади. Прошу підтримати даний проект рішення.
Так, це у нас
П'яте питання.
п'яте, да? Так. У вас є питання?
Ні.
У мене теж немає. Переходимо до голосування. Хто за питання про затвердження програми розвитку системи освіти Калинівської селищної ради на 26-30 роки? За? Проти? Утримався. Шосте питання про затвердження програми поліпшення матеріального забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування Калинівської селищної територіальної громади на 26-28 роки. Доповідач Данілова.
На розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми поліпшення матеріального забезпечення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Так само це пролонгація дії попередньої програми з метою поліпшення матеріального забезпечення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Програма передбачає виплату одноразової грошової допомоги випускникам закладів загальної середньої освіти у розмірі не менше 6 прожиткових мінімумів для осіб відповідного віку. Прошу підтримати дану програму.
У вас є питання? У мене нема.
Нема.
Переходимо до голосування. Хто за затвердження програми поліпшення матеріального забезпечення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування Калинівської селищної територіальної громади 26-28 роки? За? Проти? Утримався. Сьоме питання про затвердження програми розвитку туризму та діяльності засобів масової інформації на 26-30 роки. Доповідач Панченко.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься питання з приводу програми «Розвиток туризму та діяльності засобів масової інформації Калинівської селищної ради на 26-30 роки». Ця програма зараз є діючою і нам потрібно її продовжити для роботи на наступні роки.
Якісь ви зміни, щось вносили туди?
Нічого не вносили до цієї програми.
Тоді, якщо питань нема, переходимо до голосування.
Угу.
Це в нас
Сьоме.
сьоме. Хто за питання затвердження програми розвитку туризму діяльності засобів масової інформації на 26-30 роки? За? Проти?
Утримався. Восьме питання. Про затвердження програми місцевих стимулів працівників комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Калинівської селищної ради на 26-28 роки. Да, доповідач Кудренко.
Програма без змін переходиться з попередніх років, просто закінчує свою роботу. Зміни не вносимо. Прошу підтримати.
Немає питань, немає, ознайомлений. Переходимо до голосування. Хто за питання затвердження програми місцевих стимулів працівників КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Калинівської селищної ради 26-28 роки? За, проти, утримався. Дев'яте питання про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Калинівської селищної ради 26-28 роки.
Так само програма переходить, закінчує свою дію в цьому році.
Доповідач Кудренко.
Прошу підтримати до 28-го року, поки без змін. Розумію, що враховуючи обмеженість нашого бюджету, тому недоцільно щось вносити. Все одно
Нагадайте, будь ласка, там якийсь який розмір стимулів?
саме за стимули
За стимул де фінпідтримка.
фінпідтримки, там загальна сума, вона складається і з комунальних платежів, і за електроенергії, і обновлення матеріально-технічної бази. Цього року на відновлення і зміну матеріально-технічної бази нічого не було, тільки було на комунальні послуги виділено в межах необхідних коштів.
Угу.
Ну і таке.
Добре.
Тому сума не змінилася з минулих років.
Добре, тоді переходимо до голосування. Хто за питання затвердження програми фінансової підтримки КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Калинівської селищної ради 26-28 роки? За, проти, утримався. У когось є якісь запитання, пропозиції?
Хочемо подякувати.
Вам теж дякую. Дякую, да, що вибачаємо за затримки.
Пані Вікторія, як мені написати як вашу посаду, як правильно?
Головний спеціаліст.
Головний відділ освіти, так?
Так.
Давайте тоді закривати комісію.
Да?
Порядок денний вичерпано. Хто щоб за те, щоб закрити засідання постійної комісії? За, проти, утримався. Всім дякую.
Дякую.
Дякую.